Доброго ранку, малята! Ось і закінчується веселе, грайливе літо. Я сьогодні пропоную зробити аплікацію «Скибка кавуна. Смачний спогад літа».
Для роботи нам знадобиться кружечки зеленого кольору, жовтого та червоного. Зеленого кольору у нас буде великий кружечок, жовтого середній, а червоного маленький. Далі нам потрібно клей, серветка та фломастер чорного кольору. Для початку ми будемо намащувати кружечок жовтого кольору. Та наклеювати його ми будемо на кружечок зеленого кольору. Тобто кружечок жовтого кольору, середній, будемо наклеювати на кружечок зеленого кольору, на великий. Далі ми намащуємо кружечок червоного кольору. Та наклеюємо його на кружечок жовтого кольору, щоб вийшло ось так. Та, звісно ж, серветкою прибираємо зайвий клей. Далі ми беремо та згинаємо ось так навпіл. Та намазуємо клеєм.
Далі ми серветкою притискаємо добре та знову ж прибираємо зайвий клей. Чорним фломастером ми намалюємо ось такі цяточки з однієї сторони та з іншої.
Дітки, ось такий смачний спогад літа вийшов в мене. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!